Північно-Атлантичний альянс ставить крапку в співпраці з Росією. Про це генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен заявив в Києві під час зустрічі зі спікером парламенту. Мало того, блок змінює колективну оборону для захисту всіх членів НАТО. Альянс засудив дії Росії, обіцяє допомогу та співпрацю Україні, а також реформи у військовій царині. Нагадаю, Андерс Фог Расмуссен приїхав з офіційним візитом до України. Ольга Максимова чула генсека. Олю, вітання. Скажи, будь ласка, чим він обнадіяв Україну?
Вітаю, Руслане. Власне, від сьогодні НАТО офіційно припинило практичну співпрацю з Росією за усіма напрямками. Про це повідомив генеральний секретар Андерс Фог Расмуссен, який перебуває з офіційним візитом у Києві. Прошу пряму мову.
Afghanistan,
Мова йде про Афганістан,
counter-terrorism, counter-narcotics, counter-piracy.
операції боротьби проти тероризму, з незаконним оборотом наркотиків та піратством.
I strongly regret that because I think basically we have a common interest in addressing these security challenges.
Я наголошую на цьому, оскільки ми маємо спільний інтерес в тому, щоб протистояти цим загрозам безпеці.
But obviously, after Russia's illegal military action in Ukraine, we can't continue business as usual.
Але, вочевидь, після незаконних військових дій з боку Росії щодо України ми не можемо мати справу з Росією як раніше.
And this is the reason why we have suspended practical cooperation with Russia.
Саме за цієї причини ми призупинили практичну співпрацю з Росією.
And
На такі заходи Альянс пішов через те, що Росія не зробила жодного кроку задля деескалації конфлікту. За словами генсека НАТО, навпаки, вона продовжує поглиблювати підтримку бойовиків на сході України та нарощувати сили та засоби на кордоні з нашою державою. Щодо, власне, підтримки НАТО, власне, нашої країни, то Расмуссен зазначив, що Альянс готовий також і надавати, але, власне, радниками задля реформування оборонної галузі. А ось прямої відповіді на питання, чи готове НАТО надіслати військових та зброю, він так і не надав.
we are very much concerned that Russia keeps this option open.
Як я вже зауважив, ми дуже занепокоєні, що Росія тримає цей варіант як можливий
But I do hope that Russia steps back
у резерві, так би мовити, але я дуже сподіваюся, що Росія зробить крок назад,
because it wouldn't be in Russia's interest to intervene further.
оскільки це не відповідало б інтересам Росії продовжувати свою інтервенцію.
Further intervention from the Russian side would lead to further isolation, further international isolation of Russia.
Подальша інтервенція з боку Росії спричиниться до подальшої міжнародної ізоляції Росії. Якщо ви послухаєте,
Хочу зазначити, що візит генсека НАТО в Україні тривав лише кілька годин. Зустріч відбувалася напередодні заплановано на 4 та 5 вересня саміт ООН, ой, вибачте, НАТО, який відбудеться у Великобританії. Також в рамках саме того заходу відбудеться засідання комісії Україна-НАТО на рівні голів держав та урядів. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Максимова про допомогу Альянса Україні і засудження політики Росії.